Що ж, радий всіх вітати вас тут. Сьогодні в нас 11 грудня, і сьогодні дуже непоганий день для криптовалюти. Після таких тяжких днів корекції сьогодні наступає дійсно щось дуже гарне. І зараз ми розповім вам про свої позиції, які я утримую, розповім вам про свої плани, які я утримую, і що я взагалі очікую від ринка криптовалют і трошечки від фондового ринку. Почнемо з біткоїна. Отже, загалом, з минулого нашого огляду ми забрали ціль 104 тисячі, і це було безпомилково, гарний імпульс видався. Вот, після чого, звісно, відбулася корекція. Логічно, що це відбувся, ну, long squeeze, як ви бачите. Ну, відбувся він, ймовірно, того, що бичка, як не крути, позиції дуже багато налипає. На бичці такі виноси дуже характерні, щоб остудити ринок. Далі ми пішли в запил. Вот, розглядав я два варіанти. Перший варіант, що з цієї зони ми можемо побачити лонг відкат, але менше з тим ми цю зону не втримали і ще сквізанули все-таки в район 94 тисяч, де в нас знаходиться ваг балансу. Також на цьому фітільку тут була залочечка, яку ми відтестили, і відповідно, ну, це була наша підтримка така основна. От, сходили туди, і тут непогано ми захистили. Дуже непогано захистили, дуже великий потужний об'єм в даній зоні пройшов, дійсно дуже потужний, дуже сильне точкове поглинання відбулося в даній зоні в нас, що на біткоїні, що на ефіріумі і так далі. І я вчора написав, що все-таки після цього, от з цього ретесту, я очікую вихід вверх і пробої рівня 98 100, який в нас був перед цим супротивом. Ми його пробили, і зараз ми поговоримо, що очікувати далі. Вот. Наразі, вроді би, йдемо по плану. У нас зараз тут проходить також великий об'єм, і дуже важливо нам пробитися вверх з цього об'єма. Якщо ми пробиваємося вверх з даного об'єма, давайте візьмемо малювання і займемося малюванням з вами. Вот, даний об'єм. Якщо ми пробиваємося з нього вверх, то, ймовірно, буде похід. У нас зараз основний супротив в районі 103 тисяч. І я все-таки думаю, що ми, ну, скорше всього, побачимо вихід за дані об'єми і похід на 110 тисяч доларів. Все ж таки, я думаю, що балансної структури формуватися не буде, враховуючи ну, величину продажів, які проходили тут, і силу поглинання об'єма, який пройшов тут і який проходить тут. То якщо ми звідси пробиваємося вверх, то це, ну, високо гарантовано, що ми проб'ємо все-таки наш супротив на 103-104 тисячі і підемо на 110 тисяч. Тому поки в мене основне очікування таке, але потрібно слідкувати за даним об'ємом. Поки виглядає дуже непогано. У нас тут також великий продаж пройшов, але він не є ефективний, і це дуже круто, і об'єми оці проходять, все-таки виглядає, що проб'ємося вверх на перспективі.
Тому очікую по біткоїну відпрацювання подальшого сценарія з ціллю 110 тисяч. Можемо виміряти математично зараз. Ну, 111, 115 навіть. Тобто, дивіться, після цього імпульсу в нас похід може бути сюди. Тобто це була тільки корекція. Я дуже своїм колегою конкретно казав придивлятися до альткоїнів на даній корекції, особисто дозакупив арбітрума, про це ми поговоримо, дозакупив Ніара, крім того, що взяв його на ф'ючах, ну і там на ф'ючах ще Dogecoin взяв. Про це ми також поговоримо. Ну і біток теж взяв, ну це вже інша історія, по ньому я вам розповідаю зараз. От, тобто важливий момент пробити даний об'єм, який проходить от в нас отуто, і, ймовірно, ми побачимо, скорше всього, подальший ріст, піджаття до нашого супротива і його пробій з цілями 110К і, можливо, навіть 115 тисяч. Ми говорили ще з вами дуже давно говорили з вами, коли біткоін формував цю структуру, що глобальні цілі в нас, ну, десь 140-150 точно. Вот. Ну, ми можемо ще раз математично натягнути. Тобто ми беремо весь імпульс, вот, 130 тисяч, високоймовірна глобальна ціль, і, можливо, навіть район 170 тисяч ми побачимо на даному булрані. Ну, знову ж таки, все залежить від капіталізації. Подивимося, давайте тотал. По тоталу в мене є дві глобальних таких цілей, коли я буду дивитися, коли продаватися. От, у нас відбулася така корекція, очікувано, тотал прям уверенно дуже йде далі вверх. Вот, перша така мінімальна ціль, я вважаю, гарантована, це 5 трильйонів, 5,5 трильйонів, де я буду вже думати. Вот, і можливо, якщо буде 7 трильйонів, що також дуже, в принципі, реально за даних умов, тут по-любому я буду продаватися повністю. Тобто ці рівні в мене будуть фінальними для бички, особливо 7 трильйонів. Мічу поки сюди, але буду дивитися на 5,5 і буду повідомляти про все в телеграм-каналі, посилання в описі під даним відео, тому підписуйтесь і не забувайте. Вот. Тобто там інформації набагато більше. Давайте зараз разом глянемо Total 3. По Total 3 тут також пішов гарний відкат. В моменті була корекція, ми оновили оцей максимум, но ціль в 2 трильйона залишається десь більш чим реальною. Тобто, ну, ми чекаємо 2 трильйона, а це від зарашніх поінтів десь близько 100%. І, можливо, ми навіть побачимо 150%. Тобто альта повною мірою ще не росла. Ми ще перейдемо зараз про домінацію. Я хочу сказати про альту, от що ми і закупали, і що ми чекаємо далі по домінації біткоїна. Вот, по Total 2 ще глянемо заодно. Total 2. Аналогічна картина, тобто ефірчик також, я думаю, буде набиватися і зараз буде набиватися більш шаленими темпами, чим раніше, про нього зараз ми поговоримо.
3 трильйона 4, тобто все йде дуже хорошо. Корекція відбулася невелика, могли навіть глибше трошки піти на 1,24, ну але, в принципі, поглянемо, якщо б була б балансна структура, то, ймовірно, ми би забрали ці рівні. Но поки я казав, що все-таки мені вказує, що біткоін йде на 110, то, ймовірно, тотал, ну, так вже не просяде. Але хто його знає, вот, ну, поки я з точки зору лонгів, я стопив БУ, підтягнув деінде в профіт і чекаю виходів. Ефіріум у нас, казав ще на минулому огляді, в нас от сильний пок 3500, 3510 і сильна підтримка. От, після того, як ми підійшли до нашого супротива, де минулий раз ми відбувались, ми навіть не оновили даний максимум. Ефіріум побачив корекцію в район 3510. Тобто ще раз ми цю зону тестили і оновили даний мінімум. Вот, гарно захистили те, що тут дуже жирне поглинання було і жирний об'єм. Я був прийняв рішення взяти все-таки от десь в цій зоні лонг, я його кину в стовбу і постараюсь витягнути з локальною ціллю на перехай все-таки от даного максимума. Хочу закрити так, локалочку відносно відторгувати, надіюсь, в мене вдасться. Глобально по ефірі чекаю 7 тисяч доларів мінімум. Вот, я певен, що глобальний хай ми скоро будемо, ну, діло йде до того, що ми будемо його оновляти. Бичка триває, треба забирати з цієї бички максимально, скільки це можливо. Я на споті, нагадаю, закупав ефір активно тут, я його раніше, чим перехай продавати не буду. І то, я думаю, я його продам повністю, постараюсь на хаях ринка, точно десь по 7 тисяч, може навіть по 10, ну ми подивимось. Тут важко сказати, треба буде дивитися все в моменті. Давайте глянемо тепер ефіріум до бітка і домінацію біткоїна. Дуже важливо. Ефіріум до біткоїна продовжує. Ми сформували непоганий розворот, зараз пішли на ретест. Я все-таки думаю, у нас два варіанти. Якщо біткоін трошки підросте, можливо, отакий сценарій і далі похід вверх. Або ми десь тут якийсь баланс сформуємо, але ложний вихід було побачити би гарно. І похід вверх. Загалом, я думаю, що це розворот глобальний. От, тут від цього поки відбувся і про що ми говорили минулі огляди. Далі, домінація біткоїна. По домінації біткоїна я очікую подальше зниження. В нас була зона ретеста і зона, так би мовити, діпа по альті, про яку ми з вами говорили. І вона далі актуальна, це район 50, там десь 8,6-57,7, який ми затестили і зараз торгуємося над ним. Загалом, я думаю, що можливі, абсолютно, ну, можливі, от знаєте, ця домінація, може ще отак щось бути, але я очікую подальший похід вниз. І по-настоящему, ну, по-справжньому альта буде стріляти, коли ми вже будемо йти за 54%, і останній пік альтсезону, як ми з колегою говорили, будуть десь в цьому районі. Це буде прям піки альтсезону. Все-таки нижче 45%, думаю, в нас сильно нижче, да? Сильно нижче, в нас не вийде, побачите, на даному булрані, але менше з тим таке зниження домінації, це дуже гарно для багатьох проєктів, і можна буде непогано залутати з альти, яку ми набирали ще в серпні, яку ми добирали навіть зараз. Вот.
Про ефір поговорили, ну давайте перейдемо ще на пару альткоїнів. Arbitrum, скажу, я його докупав. Що я докупив, давайте скажу. Докупив отут я Arbitrum, про що скинув в канал, я його докупив десь на, ну не багато відносно. Ну десь 18 кусків Arbitrum я тут докупив. У мене ціль по ньому мінімум 5 доларів. Я не буду раніше 5 доларів продавати свій Arbitrum. Раніше 5 не буду. От 5, можливо 7, а там Бог його знає, може вище вийде. Мій колега на минулому огляді про нього все достатньо сказав, хто не дивився, гляньте минуле відео. І в тілезі все про це говоримо. NEAR. Взяв на ф'ючах. В нас тут був гарний баланс, тут цікава зона в нас така підтримки була. І все-таки на от цьому перелої я придивлявся до позиції ф'ючерсної. Також добрав на споті його ще трошечки. І взяв ф'ючерсну позицію от прямо на цьому лої десь по 6 доларів, 100 в БУ вже, і я от буду чекати. Якщо все вдасться, то в принципі NEAR може почати сильно рости, і ймовірно ми будемо оновлювати, робити пробой. Тобто в нас тут є супротив в районі 9 доларів, да? І я би чекав його пробоя. Пробою цих рівнів. Якщо буде пробій, він буде гарний і приведе нас до глобального ATH, де я хочу закрити свою ф'ючерсну позицію, і це буде дуже легендарно, якщо в мене вийде. Глобально, може, побачимо і по 70 навіть доларів, хто знає, але не будемо загадувати наперед, це вже треба буде дивитися на хаях ринку. Вот. Що я ще брав? Dogecoin. Dogecoin після, ну, минулого нашого жирного трейду пішов отут в баланс. В принципі, у нас максимальний рівень тут, ми над ним тримаємося. Да, тут багато смартманчиків каже ліквідність, оцей імбаланс, що можемо перекрити. Ну, слухайте, ми на бичці, да? І ми можемо ні чорта не перекривати, особливо коли сильно поглинаються всі продажі, які йдуть по ринку тут толпою. Тому мені також тут сильне поглинання було, я все-таки його ну, взяв лонг і буду утримувати. Стоп кинув БУ. Вот, в мене тут теж хочу витягнути локальний трейд, тобто я взяв його в лонг в районі на цьому от ретесті і хотів би побачити рух на 50%. Тут я би закрив все-таки свою позицію ф'ючерсну. Ну, глобально в мене є в закріплених на YouTube каналі відео, і ви можете подивитися про мої глобальні цілі в долар, можливо, навіть 2 долари і так далі. Тобто ми все-таки основну позицію на спот, якщо говорити про спот, акумулювали в районі 8 центів, в районі 14, 13 я рекомендував закупатися. Даже з того моменту, що я рекомендував от в тому відео, що закріплено, ми дали вже 2 ікса. Я думаю, що дамо набагато більше. От. Із мемів все-таки в мене основна увага тільки на Dogecoin. Зараз, я думаю, меми в більшості відстріляли і сильно цікавого багато ми не побачимо вже. Тому от фундаментал, Arbitrum, там, блін, DOT, ще всяка така шляпа, NEAR. Оце зараз, я думаю, буде більш актуально. Вот.
Ну, більше про альту також мій колега говорить, то я вже не буду загострюватись. Зараз поговоримо ще трошечки про фондовий ринок. Очікування, ви поняли, що по крипті в мене все-таки лонгові. Вот. Ну, логічно, що це все корекції, хаїв в ринку поки немає ніяких натяків на то, то треба, ну, використовувати ці можливості, наскільки це можливо. Да, важко, якщо говорити про фічі на бисі, взагалі фічами доволі важко торгувати. От, но спотом це святе діло. Добре. Також Дудекс, до речі, непогано росте. Ми закупали його тут, ну, на споті в серпні. Теж там, ну, непогано, 100% є, подивимося. Я би хотів побачити по ньому мінімум 4 ікса, 5 іксів, можливо, навіть <laughs> 10 іксів. От, ладно. А, лінк, ще за лінк давайте скажу і перейдемо до фьючерсів. По лінку теж дуже жирно. Я основну позицію набирав отут на ретесті, дуже гарно. Десь в районі там в мене 8,7, коротше, ну, поки 170%. Я думаю, ми до АТХ точно йдемо, це 5 іксів, і далі побачимо набагато більше. Давайте перейдемо тепер до фондового ринку. Вот, Тесла, бляха. Ми дали глобальне АТХ по Теслі. Глобальне АТХ. Я казав закупати її тут. Казав, що от, Трамп виграє, Ілон буде багатіти просто на очах. Два сраних ікса. Два ікса по Теслі ми отримали станом на зараз. Надо написати пост про це в канал і у віпку, бо я завтикав. Вот. Частково я скорочу позиції по Теслі зараз. Тільки частково. На 50% я скорочу портфель по Теслі. І решту буду тягнути мінімум до 4-3 іксів, а можливо навіть до 1000, до 5 іксів. Вот, тобто Тесла виглядає дуже гарно. По Форексу, поки ми в лютий запил пішли, вообще, я вийшов в БУ, не перезаходив, поки почекаю. У нас формується баланс, треба послідкувати. Можливий варіант, наприклад, якийсь отакий, типа, і потім ріст. Тобто, можливий такий варіант, треба подивитися по Форексу, поки не рекомендую сильно лізти, краще бути трошки обережнішим. Вот. По фунту ситуація краща, позицію по фунту я досі утримую, по Форексу. Знаєте, сказав, наче євро-долар це весь Форекс. Вот. Євро-долару, я про нього сказав. А от по фунту далі утримую, виглядає сильно, ми стоп перевели вже в БУ і попробуємо, частково зафіксував, попробую далі витягнути до цієї цілі, про яку ми обговорювали. Вот. А на рахунок євро, ну, тут від Діксі все залежить. Діксі теж почала йти в баланс, і треба подивитися характер цього балансу. Може, ми захочемо забрати даний от рівень, хто його знає, можливо. Тому нічого цікавого. По нафті. Нафта йде в боковику. Можливий на нафті тест оцих от рівнів, можливо, навіть оцих, ну не знаю. У нас 80 це сильний супротив і так далі. Все-таки основне зниження нафти в район 50 доларів я очікую на весну 25-го року. Або ближче до неї. Тобто зараз цей актив також не цікавий, але на перспективі сильне зниження, я вважаю.
Тепер по фондовому ринку ще скажу. З моменту нашого лонга звідси ми його закрили гарно по тейку. S&P-шка, ну, непогано тянеться, нічого поганого я в цьому не бачу. Тянемося уверенно до цього рівня, думаю, ми його заберемо. По NASDAQ аналогічна ситуація. Давайте я вам скажу по Руселу. Придивляюся до нього, виглядає мені, що наче закінчує корекцію. Вот, і це ймовірно так. Вот, ми забрали рівень 2380, про який говорили на минулому огляді, там 2370, 80. І я чекаю зараз його в районі 2, ну, 2567 десь. Я думаю, ми заберемо цей район першопочатково після пробоя рівня ATH. Ми його вже були оновлювали, але не пробили сам рівень. От буде пробой, буде сильний. Глобально все-таки жду його по 3000 доларів десь. Тобто, і це дуже гарно для крипти буде, тобто русельчик набере обертів, крипта також, ну, буде добирати обертів своїх. От, ну і в принципі, в мене все. Іде все дуже гарно, хай ризик оживає, крипта оживає. І це дійсно тішить. Фонда, крипта, мене це жорстко все тішить. От давайте ще на Apple глянемо. А то я щось буває підзабуваю на акції, на портфель акцій. Типу, він, знаєте, так планомірно йде. Вот, Apple в мене майже доріс до мого поінта, але я ще трошки почекаю. По 260, 268 я закрию повністю свою позицію. От. Більше апдейтів, більше позицій в телеграм-каналі. Посилання в шапці даного профіля. Ловіть можливості, ловіть ту the moon і ловіть цю страшну бичку, яка відбувається прямо зараз на крипті і на фонді. Гарного всім дня!